Вітаю вас! І так, Міністерство освіти і науки України таки опублікувало порядок вступу до університетів і закладів фахової передвищої освіти в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто до коледжів та університетів на фахового молодшого бакалавра, на бакалавра, до магістратури і до аспірантури. Новації, звісно, є, і е, вам їх потрібно знати, тому що багато абітурієнтів, які вступають, просто не розуміються в тих термінах, в тих поняттях, в тих словах, які містяться в порядку прийому до закладів освіти. І так, перше зауваження, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вам важливо вступ у дві тисячі двадцять четвертому році або важливий вступ для ваших друзів, можливо, ви мама, тато дитини, яка вступає цього року, або ви доросла людина, яка вже має магістратуру і хоче вступити ще раз до магістратури. Так ось, є відмінності відносно попереднього року, і той досвід, який, з яким поділяться з вами ті, хто вступали минулого року, він може вам не підійти. І так, давайте перше, що визначимось. Правила вступу або порядок прийому ви можете знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Ну, буде прикріплено під цим відео посилання на сайт з відповідними документами. Ці документи є в форматах док, вони є в форматі пі ді еф, ви можете їх завантажити і читати. Але більшість людей читати їх, звісно, не буде, тому що сам порядок прийому до закладів вищої освіти – це майже сто сторінок тексту. І освоїти їх людині, яка ніколи про це ніколи не чула, ну, надзвичайно тяжко. Тому ми з вами спробуємо абсолютно легко пройтись по деяким моментам вступу. І далі я вам розкажу, що робити далі для того, щоб, ну, скажімо так, всі моменти, які будуть, врахувати і ніде, ніде не зупинитись. Тому що вступна кампанія – це процедура. Процедура, де чітко розписані всі дати, де чітко розписані всі абсолютно терміни, всі абсолютно документи, які потрібно, на якому етапі, де що підвантажувати. І якщо ви щось зробите не так, відкатати назад ситуацію буде надзвичайно складно. І так, давайте розбиратися з першим моментом. Що таке ен ем те і що таке ЄВІ, яке нашуміло і абітурієнти не до кінця розуміють, куди складати ен ем те, куди складати ЄВІ, куди потрібно. І так, якщо ви вступаєте на бакалаврат на основі е, школи, сертифіката про школу, або на основі е, коледжу, ви маєте складати ен ем те – Національний мультипредметний тест. Цього року мультипредметний тест складається з чотирьох предметів: українська мова, математика, історія України і четвертий предмет ви обираєте на вибір, який ви бажаєте.
При цьому зараховуються сертифікати Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять другого року і сертифікати З Н О дві тисячі двадцять першого року. Тобто ви під час реєстрації можете вказати ось ці документи. Що означає зараховуються? Кожен абітурієнт, який вступає на бакалаврат, буде мати власний електронний кабінет. Для того, щоб створити цей власний електронний кабінет, вам потрібен певний перелік, е, певний перелік документів, які завантажуються, підвантажуються. Але вже зараз абітурієнти, які будуть вступати і які не мають Ен Ем Те попередніх років, реєструють, е, свої кабінети для того, щоб, е, мати право складати Ен Ем Те. Відбувається, починаючи з середини березня, відбувається реєстрація на Ен Ем Те. Відбувається вона через сайт Українського центру оцінювання якості освіти УЦЯО. Але не запам'ятовуйте ці слова, просто вбивайте в інтернеті, як зареєструватися на Ен Ем Те. Ви одразу попадете на інструкцію, вона буде також тут у відео. А, і ви подивитеся, як це робиться, де це робиться, підготуєте всі документи необхідні і зареєструєтесь на Ен Ем Те. Якщо у вас є Ен Ем Те попереднього року, аж попереднього, або З Н О аж аж попереднього, вам боятись нічого, у вас всі документи є. Але перевірте їх валідність, пере-, перевірте, що вони у вас дійсно є, у вас є всі документи і там відповідні предмети. Тепер, а що робити, якщо минулого року ви здавали три предмети, а було так, а цього року у вас чотири предмети? Нічого страшного, минулий рік зараховується так само, як, е, набір, е, тих предметів, які були того року. Тепер, що таке ЄВІ? ЄВІ – це єдиний вступний іспит. Його складають ті, хто цього року буде вступати до магістратури. Не плутайте, до магістратури. А також ЄВІ будуть складати ті, хто цього року вступають до аспірантури. Так от тут є один важливий нюанс. Якщо минулого року були спеціальності, вони називали спеціальності, що користуються особливою підтримкою держави, і вступ на ці спеціальності не вимагав ЄВІ, то цього року, згідно із того проекту порядку вступу, який ми бачимо, він ще не до кінця юстований, але ймовірно так і буде, цього року всі вступники мають складати єдиний вступний іспит. Як він складається? Єдиний вступний іспит складається у формі З Н О. Ви на нього теж маєте зареєструватись. Поки що дати я не буду називати, все я залишу ось в підписі до цього каналу. Всі ресурси, зокрема на канал, телеграм-канал, який я особисто веду, Абітурієнт двадцять двадцять чотири, там вся актуальна інформація з датами, з формами, з реєстраціями і так далі. Так от, єдиний вступний іспит, він складається у формі З Н О, тобто це в сертифікаційних центрах, не в університетах, не просто фаховий вступний іспит, як це було минулого року. Ще раз підкреслюю, досвід минулого року вступу до магістратури не працює.
Тепер на деякі спеціальності, крім єдиного вступного іспиту, додатково абітурієнти мають складати єдине фахове вступне випробовування. Воно також складається у формі З Н О, тобто також в сертифікаційних центрах. Прямо зараз міністерство, наскільки мені відомо, готує програми цього єдиного фахового вступного випробування і питання, блок питань до цього єдиного фахового вступного випробування. Це серйозний іспит, адже він е, має затвердити, що ви знаєте попередню програму за е, рівнем бакалавра. Якщо ви, наприклад, вступаєте на психологію, то оцей тест єдиного вступного, е, єдиного фахового вступного випробування, він діагностує, чи знаєте ви психологію в обсязі бакалаврату, тобто в обсязі попередніх чотирьох років. Відповідно до єдиного фахового вступного випробування потрібно готуватися. Так от, якщо минулого року можна було на основі диплому магістра, а у багатьох громадян України диплом магістра є, ви приходили до університетів, показували ваш диплом магістра і на основі мотиваційного листа або внутрішніх іспитів в університеті вступали ще на одну магістратуру, то цього року це неможливо. Ви повинні складати єдиний вступний іспит, але на деякі спеціальності, їх список досить широкий, це спеціальності галузі нуль п'ять, нуль сім, двадцять восьмої галузі, права, міжнародні відносини, там багато-багато спеціальностей, це і менеджмент, і маркетинг, і психологія, і економіка, багато спеціальностей. Додатково до цього ви ще складаєте єдине фахове вступне випробування. Отака процедура. Тепер, що з себе являє єдиний вступний іспит? Єдиний вступний іспит – це комплексний тест, який містить дві частини. Перша частина – це тест на загальні навчальні компетентності, грубо кажучи, це логіка, до якої ви можете бути не готовим, тому що питання досить дивні, досить складні. Я, до речі, залишу, у мене є курс, записаний в університеті, де я працюю. Ми записали курс, він не дуже дорогий, але ви можете на нього записатися, на цей курс, і, відповідно, освоїть той матеріал, який є. Але періодично в університеті, знову-таки, де я працюю, анонсуються невеличкі такі майстер-класи, я їх проводжу і показую хоча б цю структуру тесту. Тим не менш, ви можете ознайомитись з тестом самостійно. Я посилання на попередній тест минулого року дам. Тут буде під цим відео, і ви зможете собі завантажити, подивитись, він з відповідями там і так далі, якщо зможете розібратися. І друга частина єдиного вступного іспиту – це іноземна мова. Зазвичай це англійська мова, але допустимі і інші мови. Знову таки, є минулий рік, ви можете також з ним ознайомитись, подивитись хоча які завдання, для того, щоб бути, ну, в цілому повідомленими, що вас, власне, чекає. Так от, єдиний вступний іспит, він потрібен для всіх вступників, незалежно від того, на основі якого диплому ви вступаєте, для всіх вступників, які вступають до магістратури.
Але на деякі спеціальності вам потрібно ще і єдине фахове вступне випробовування. Тепер вступники до аспірантури. Що потрібно складати вам? Згідно е, порядку вступу до університетів, вам потрібно складати ЄВІ, але частина ЄВІ е, іноземної мови повинна бути складена не менше, ніж сто тридцять балів. Тобто, якщо магістри можуть скласти ЄВІ, тест на загальні навчальні компетентності на сто балів, е, це мінімальний прохідний бал, він на двісті розрахований балів. Тест з іноземної мови можуть скласти на сто балів, і це вже в них прохідний бал. То для вступу до аспірантури ви повинні скласти в тесті ЄВІ частину іноземної мови не менше, ніж на сто тридцять балів. І тільки тоді ви допускаєтесь до внутрішніх іспитів в університеті. Тобто вступники до аспірантури не позбавляються внутрішніх іспитів. І крім тесту ЄВІ, який ви принесете сертифікат, ви будете в університеті складати іноземну мову, ви будете складати фаховий іспит з вашого фаху, куди ви вступаєте. Ну, наприклад, вступаєте на психологію, значить будете складати іспит з психології в обсязі магістратури і бакалаврата психології. Далі вам можуть поставити ще іспит додатковий, це презентація наукових досягнень, тому що вступ до аспірантури передбачає, що ви вже маєте якісь публікації, щось десь брали участь в конференціях і так далі. Ну, коли вчились в магістратурі, там, на бакалавраті, тобто зазвичай в університетах до цього ставляться серйозно, щоб просто не прийшли люди, які ніколи не, не займалися ніякою науковою діяльністю і ось тут вирішили стати вченими. Ну і вам можуть поставити також іспити з філософії науки або філософії історії науки. Можуть поставити додатковий іспит, якщо, наприклад, ви прийшли з е, сфери менеджменту, а потім вирішили, що ви хочете в аспірантурі вчитись, ну, умовно, на маркетолога. Ну, це така ситуація досить дивна, але вона можлива. Часто люди приходять, наприклад, з ай ті-спеціальностей, приходять в аспірантуру на менедж... на менеджерів, тому що вони знають свій фах і хочуть освоїти професію менеджменту, управління. Таке можливо. То вам поставлять ще й додатковий іспит з фаху, якщо у вас фах не відповідний тому фаху, з якого ви прийшли до аспірантури. Отака ситуація. Тобто, давайте зафіксуємо, вступ до, на бакалавра передбачає складання ен ем те або наявність його за попередні роки. Вступ до магістратури вимагає ЄВІ, або ще додатково, не або, а разом з ЄВІ додатково єдиний фахове вступне випробування на деякі спеціальності. Вступ до аспірантури передбачає наявність ЄВІ, і всередині має бути іноземна мова складена не менше, ніж на сто тридцять балів. Докладніше про це все я залишу в описі під, це, під цим відео.
Будь ласка, ви можете підписуватись, поширювати це відео, тому що вступ до університетів – це надзвичайно складна процедура, вона реально інституційно виписана, тобто всі етапи вони передбачають певні дати, документи, і до цього потрібно готуватись. Особливо раджу не відкладати на останній момент, тому що, на жаль, часто деякі молоді люди запитують, а коли останній час, там остання дата реєстрації. Не відкладайте на останню дату, тому що може щось піти не так, і далі ніхто вам не відкриє ніякі бази для реєстрації. Часу достатньо, можливостей достатньо, є дуже багато ресурсів, людей, які можуть вам допомогти. Зокрема, можете приходити на дні відкритих дверей в університеті, де я працюю. Можете також підписуватись на телеграм-канал, який я залишу також тут. Там буде посилання на профільний телеграм-канал Абітурієнт двадцять двадцять чотири. Ми вас обов'язково проконсультуємо. Ми розуміємо, що ви це робите, можливо, раз в житті. І повірте, що нам, викладачам, теж тяжко кожного року, тому що правила змінюються і далеко не кожен викладач закладу вищої освіти, тобто викладачі, розуміються на правилах прийому. Зазвичай розуміються на правилах прийому адміністрація, і то не вся, як правило, це профільний проректор, там навчальна частина, навчальний відділ, приймальна комісія, деканати і в деканатах там певні люди на кафедрах, які працюють з абітурієнтами. Інші викладачі, як правило, не розбираються в нюансах, тому, будь ласка, якщо навіть є у вас знайомий викладач, то це не означає, що він готовий вас повністю проконсультувати. Бережіть себе, бережіть своє майбутнє, обирайте свідомо спеціальності, тому що відкотити назад стає все складніше і складніше і складніше. Ну і є ще один момент. Вступники до магістратури тих спеціальностей, де є Є Д К І, це єдиний державний кваліфікаційний іспит, також при вступі до магістратури ви подаєте результати Є Д К І за попередні чотири роки. Тобто це теж складна процедура, бачите, скільки термінів. І на завершення, я знаю, що дуже популярна спеціальність право. Так от, майте на увазі, що вступити на право до магістратури, не маючи бакалаврата з права, неможливо. Вступити до аспірантури на право, не маючи магістра права, неможливо. Держава заборонила непослідовну правову освіту, заборонила отримувати дипломи юристів, людей, які не вчились на бакалавраті на юриста, потім не вчились в магістратурі на юриста, а потім прийшли в аспірантуру на юриста і стати там кандидатом, ну, сьогодні це не кандидат, а доктор філософії з права. Держава це заборонила, думаю, що це правильно. Все-таки послідовна освіта – це надзвичайно важливо, і вона цінується в усьому світі. Бережіть себе, підписуйтесь тут. Посилання будуть також внизу і на Телеграм, і на всі відповідні профільні ресурси. Ставте ваші запитання, ми обов'язково, я обов'язково відповім. До зустрічі!